Різдво, що нас єднає. Під таким гаслом пройшов дванадцятого січня конкурс колядок, який уже став традиційним на Закарпатті. Естафету оглядів перейняли вже вп'яте дітлахи села Терново та прилеглих населених пунктів Тячівського району. Театралізовані дійства представили двадцять колективів. Першими виступали вертепи шести дошкільних навчальних закладів.
Співали, розказували віршики, колядували, на репетицію йшли. Ми готувалися довго, і колядки нам допомагали вибирати учитель.
Декорацію готували весь учительський колектив, дуже організовано, всі брали участь у нашій підготовці до цього, цієї колядки.
Переможцями серед наймолодших учасників конкурсу стали вихованці Кривського садочку. Друге і третє місце вибороли дошкільні навчальні заклади номер два села Терново та села Вільхівці. Серед чотирнадцяти вертепів школярів молодшої ланки перше місце журі присудило загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Терново. Друге та третє місця зайняли загальноосвітні школи перших-других ступенів села Підплеша і села Ракове.
Вибороли друге місце. Ну, якщо чесно, було несподіванкою через те, що е, багато колективів великих шкіл, але йшли через кропітку підготовку і ставлення дуже активне батьків. Батьки нам допомогли, якщо ви спостерігали, із декораціями. І, що мені особисто сподобалося, як підкреслили члени журі, висвітлено саме колядування, саме автентичне колядування нашої місцевості.
Усі колядники отримали солодкі подарунки, а їх наставники – набори для дошкільнят з математики та азбуки, для школярів – плакати з української мови та приладдя для підвищення професійної майстерності вчителів. Призери ж отримали ще й цінні призи. Помічники народного депутата Василя Петьовки вручили проектори за перші місця, пральну машинку та килим дошкільнятам, а школярам – комп'ютер і телевізор.
Головний критерій, на який ми акцентуємо увагу всі члени журі, це все ж таки автентична коляда. Це все ж таки от та хода, яка колись була в нас на Тячівщині, віншування, звичайно, національні костюми, правильний спів оцих колядок. Ну, ми розуміємо, що якісь трошки відхилення, бо кожне село це має свій мотив. Але не так важливо. Важливо, щоб це була давня народна коляда, колядка. Оце ми хочемо зберегти в нашому краї, і на це ми звертаємо дуже увагу. Всі члени журі, абсолютно.
Тож поки живуть на Закарпатті такі фестивалі колядок, історичні надбання та традиції будуть переходити від покоління до покоління і стануть частинкою кожного з нас.